Ну що, усім привіт! Вітаємо вас на ютуб-каналі Lugi. Мене звати Леся, я співзасновниця компанії. Сьогодні піднімемо з вами цікаву категорію товару столового посуду. Тому додивіться це відео до кінця, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і не забувайте, хто ставить багато вподобайок, той заробляє удвічі більше. Ми знаємо, як для вас важливо мати гарний естетичний посуд для того, щоб вам було не соромно приймати гостей. Для гарної композиції на столі вам замало однієї тарілки та чашки, тому ми вам пропонуємо менажниці, піали, керманки, блюда, бульйонниці, широкий асортимент різноманітного посуду для вашого столу. А тепер поговоримо трішки детальніше. Пропонуємо вам набори від шістнадцяти предметів до сімдесяти двох, а також сервізи, які ви можете скласти самі. Сучасні українські родини розпочали додавати етнічні нотки до свого побуту, тому хочу звернути вашу увагу на ось такий красивий сервіз. В комплекті йде мала особова тарілка, велика особова тарілка, ось така глибока півборщова, як вона називається, а також чашечка з блюдцем для ароматної кави. І щоб ви зрозуміли, наскільки в нас широкий асортимент столового посуду, що у нас навіть є комплект для шанувальників азійської кухні. Вуаля! Ось такий чудовий набір. Велика тарілочка для рамену, наприклад, маленькі особові тарілочки для супу, том-яму тощо. Тепер дивіться, ще в комплекті в нас є зручні палички, ложечки і ось такі три варіанти великих тарілок для самих сушів. Тому беріть на заміточку чудовий варіант подарунків для любителів азійської кухні. Реклама зайшла занадто далеко, тому я не можу втриматися. М. О. А з такого красивого посуду ці суші вдвічі смачніші. М.
А якщо ви хочете інший варіант, можемо вам запропонувати ось такий скандинавський стиль посуду. У них стильний дизайн, текстура нагадує камінь, є в двох кольорах. Їхньою фішкою є те, що можна придбати кожну позицію поштучно і скласти свій власний сервіз. Якщо у вас стильний мінімалістичний дизайн інтер'єру, то просто гріх не мати такого посуду у себе на кухні. Пройдемося по розмірах. Є ось така маленька тарілочка, велика особова і також найбільша. Такий варіант півборщової тарілочки і ще особова і маленька особова з отакими бортиками. Важлива інформація. Весь наш столовий посуд виконаний з високоякісної кераміки, можна використовувати як для повсякденного, так і для святкового застілля, можна мити в посудомийній машині, а також використовувати в мікрохвильовій печі. Ми поговорили про сучасний етнопосуд, сучасні дизайни, а зараз набір посуду для поціновувачів класики. Тут немає ніяких візерунків, але буде гарно дивитися будь-яка страва. В комплект входить велика салатниця, велика півборщова тарілочка, маленька особова та велика особова. В даному комплекті є двадцять чотири предмети. Столові сервізи вимірюються в предметах. Pieces. Якщо у вашому дизайні стримані пастельні тони, ми можемо запропонувати вам ось такий варіант посуду. В цьому комплекті поєднаний сучасний дизайн з легкими етномотивами. Столовий сервіз антистрес. Хто поціновувач тактильних відчуттів, цей сервіз саме для вас. Високоякісна кераміка, елегантний дизайн та надійна позолота. В цьому сервізі є шістнадцять предметів і основною плюшечкою є те, що в комплекті є зручні великі чашечки. Такий комплект підійде в кого велика родина, а також для святкових застіль ви зручно можете покласти сюди першу страву та пригостити своїх гостей зручними бульйонничками, в комплекті до яких у вас іде ложечка. Внизу є зручний марміт, де ви можете зберігати свою страву завжди гарячою. Ставити туди свічечку і страва ваша постійно тепла. Дерев'яна кришка, зручний великий ополонник, якісна кераміка та надійне покриття. І на залишок товар, який розриває наші продажі, це ось такий чайний сервіз на зручному підносі. Як ви бачите, піднос сам крутиться, в комплекті шість чашечок, а також зручний заварник ємкістю один літр. Більше таких наборів ви знайдете на нашому сайті, тому обов'язково реєструйтеся, підписуйтеся на наші соціальні мережі та дізнавайтеся більше про топові та трендові товари, які є в нашому асортименті. На цьому в мене все. Ви пишіть нам в коментарях, на яку ви хочете категорію товару більш детальніший огляд. Тоді всім па-па!